Нещодавно відбулися проміжні вибори до Сенату США, і, як і будь-які вибори у Штатах, починаючи з дві тисячі шістнадцятого року, ці також стали своєрідним полем битви між користувачами соцмереж та ботами. Спроби делегітимізувати виборчий процес, заклики до паралельного громадського спостереження на виборчих дільницях, інформаційна операція Китаю і активність так званих ботів з Ольгіно. Саме такі виклики постали перед суспільством США напередодні проміжних виборів. Водночас цьогорічну виборчу кампанію оцінюють як перемогу техногігантів над дезінформацією. Сподіваюсь, у вас є світло і ви можете заварити собі тепленького чаю для перегляду цього відео. А заразом закликаємо вас поставити палець вгору цьому відео та підписатись на наш канал, адже саме ви допомагаєте Ютубу просувати наші відео. Дякую! Однією з головних проблем, яка постала перед компаніями-власниками онлайн-платформ під час цьогорічних проміжних виборів, це протидія конспірологічним теоріям щодо фальсифікації результатів виборів, зокрема кампанії під назвою Stop the Steal. Адже саме ідея щодо нелегітимності виборів у дві тисячі двадцятому році призвела до насильницького штурму Капітолію прихильниками Дональда Трампа та викликає побоювання серед американців щодо майбутнього рівня напруги перед наступними президентськими виборами уже за два роки. Перш за все, наративи про підробку результатів виборів на користь демократів активно поширюють самі ж кандидати від республіканської партії. Для розуміння масштабів проблеми, згідно з аналізом Washington Post, близько половини кандидатів-республіканців у сорока одному штаті, де ця партія проводила праймеріз, підтримують та поширюють твердження Дональда Трампа про те, що демократи сфальсифікували результати голосування. Як показало дослідження видання Bloomberg, для деяких кандидатів Facebook-публікації про підробку результатів волевиявлення громадян набирають значно більші охоплення, ніж дописи на інші теми. Також журналісти виявили, що кандидати на цьогорічних проміжних виборах не лише згадують про сфальшовані президентські вибори дві тисячі двадцятого року, а й ставлять під питання легітимність і цих виборів, і наступних президентських виборів дві тисячі двадцять четвертого року. Саме так республіканці формують послідовну історію руйнування одного з ключових демократичних інститутів та закладають фундамент для ще більшого зростання соціальної напруги перед наступними виборами. І для них ця стратегія працює. Наприклад, дописи зі згадками про вкрадені голоси кандидатки на посаду губернатора Аризони Керрі Лейк, що програла кандидатці від демократів із відривом лише у шість десятих відсотка, могли набирати в сімнадцять разів більше охоплення, аніж публікації на інші теми. Попри всі додаткові заходи, введені тех-гігантами для підготовки до передвиборчої кампанії, американське громадянське суспільство все ж фіксувало хвилі мізінформації в соціальних мережах.
Зокрема, дослідження американської громадської організації Advanced Democracy показало, що влітку цього року кожен восьмий твіт та кожен дванадцятий пост у Facebook на тему виборів містили дезінформацію про підробку результатів виборів. Своєю чергою, дослідники Інституту стратегічного діалогу звернули увагу на те, що автоматичні алгоритми перевірки контенту в YouTube суттєво гірше працюють для формату Shorts. На відміну від звичайних відео, до яких звикли алгоритми модерації, ролики YouTube Shorts зазвичай тривають до хвилини, тому система гірше ідентифікує так звані червоні прапорці, тобто слова, фрази, візуальні елементи відео, які вказують на можливе порушення. Так, дослідники інституту доволі простим методом пошуку по ключовим словам виявили десятки коротких відео без маркування про маніпулятивний контент, які відсилають до конспірологічного документального фільму two thousand Mules, у якому доведено, що Трамп програв вибори дві тисячі двадцятого року через фальсифікації. Журналісти неприбуткової організації ProPublica також виявили у Facebook, Instagram і Twitter десятки публікацій, де з посиланням на вже згаданий псевдодокументальний фільм були вміщені фотографії людей, які буцімто брали участь у процесі викрадення бюлетенів. Дослідники також зафіксували, що дописи про так званих викрадачів бюлетенів поширювали навіть публічні особи, зокрема місцеві законодавці. Деякі з них навіть закликали до громадського паралельного спостереження за виборчими дільницями. Ці дезінформаційні дописи видалили тільки після того, як журналісти ProPublica повідомили соціальні мережі про свої знахідки. Не обійшлося і без критики на адресу власника однієї з найбільших соцмереж – Meta. Ще влітку цього року компанію почали критикувати за те, що вона не приділяє достатньої уваги підготовці до цьогорічних виборів. По-перше, критику викликає порівняння поведінки компанії та її сі і о Марка Цукерберга у підготовці до виборів дві тисячі двадцятого року і зараз. Якщо раніше компанія регулярно інформувала про свої заходи для захисту інформаційного простору під час виборчого процесу та взаємодіяла з профільними урядовими та неурядовими організаціями, то цьогоріч такої активності не було. Також джерела New York Times повідомляють, що нині пріоритетом топ-менеджменту Meta є трансформація компанії у формат Metaverse, чим і була викликана зміна назви з Facebook на Meta минулого року, а не самі вибори. Крім цього, із внутрішніх джерел видання стало відомо, що Meta скоротила кількість працівників, які моніторять платформу в розрізі цілісності виборчого процесу, на вісімдесят відсотків. Сама ж компанія спростовує цю інформацію, але водночас відмовляється назвати кількість працівників, відповідальних за ці процеси. Окрім цього, Meta перестала інвестувати у функціонування CrowdTangle – аналітичного інструмента для журналістів, аналітиків та дослідників. Також і більше року функціонал CrowdTangle не оновлювали, а джерела видання Bloomberg повідомляють, що Meta планувала згорнути роботу інструмента ще в лютому цього року. Втім, компанія вирішила відкласти це рішення через актуалізацію Digital Service Act на європейському порядку денному. У відповідь на занепокоєння дослідників у Meta запевнили, що CrowdTangle буде доступний принаймні на цьогорічних виборах, А далі вони обов'язково запропонують інші аналітичні інструменти. Втім, жодної конкретної інформації про те, коли ці інструменти з'являться, як вони виглядатимуть і як довго працюватиме CrowdTangle, компанія не надає. До того ж, Meta позбавили доступу до CrowdTangle команду дослідників Нью-Йоркського університету за кілька годин після того, як вони оголосили про підготовку дослідження щодо поширення дезінформації на платформі перед штурмом Капітолію шостого січня дві тисячі двадцять першого року. Джерела Associated Press повідомляють, що такі дослідження несуть суттєві репутаційні та політичні наслідки для компанії. Однак публічно Meta заявляє, що позбавила дослідників ліцензії через порушення їхніх політик, а протидія дез- та мізінформації перед виборами залишається їхнім ключовим пріоритетом. У відповідь на численну критику щодо поширення мізінформації на платформі, прес-секретар Meta Корі Чембліс заявив, що цьогоріч компанія справді змінила підхід і тепер блокує значно менше мізінформації. Частково це реакція на критику щодо надмірного обмеження свободи слова політиками компанії. Так, більшість дописів компанія позначає попередженнями про маніпулятивність контенту і додає посилання на надійну інформацію. Блокуванню підлягає тільки небезпечний контент, той, що містить заклики до насильства та мову ненависті. Наприкінці передвиборчої кампанії дослідники проєкту Integrity Institute опублікували оптимістичні результати дослідження, що під час передвиборчої кампанії рівень мізінформації на платформах Facebook та Instagram суттєво не відрізняється, а для Twitter кількість маніпулятивного контенту під час передвиборчої кампанії навіть зменшилася. А зараз ми дізнаємося, чи варто було одягати шапочку з фольги. Тобто поговоримо про іноземне втручання та конспірологічні теорії. У вересні дві тисячі двадцять другого року Meta прозвітувала, що виявила інформаційну операцію Китаю із використанням координованих мереж сторінок, які, зокрема, намагалися впливати і на американських виборців. Ця мережа складається з вісімдесяти одного акаунта у Facebook та двох акаунтів в Instagram, вісьми публічних сторінок та однієї групи. Активність мережі була спрямована на користувачів із Чехії та США, меншою мірою на франкомовних та китайськомовних користувачів з усього світу. У Meta називають китайську інформаційну операцію невдалою, адже їй не вдалося досягти високого рівня залучення користувачів. Китайські фейки намагалися впливати на прихильників як демократичної, так і республіканської партії. Основними темами дописів ботів, що видавали себе за більш консервативних американців, були захист права на зброю, схвалення заборони абортів, критика чинного президента США Джо Байдена та інших американських політиків з обох партій. А також ці боти поширювали дезінформацію про те, що американський уряд спонсорує виготовлення біологічної зброї в Україні. Нікого не нагадує, правда ж?
Фейкові акаунти, спрямовані на прихильників демократів, навпаки публікували контент щодо обмеження права на зброю, захисту прав жінок на аборт та критикували представників республіканської партії. Також дослідники Meta відзначають, що мережа час від часу репостила контент російських урядових сторінок і державних ЗМІ. Дослідники також виявили активність добре усім відомих ботів з Ольгіно, ботоферми російського агентства інтернет-досліджень, яке пов'язують з керівником П В К «Вагнер», російським бізнесменом та в минулому кухарем Путіна Євгенієм Пригожиним. Ботоферма Пригожина, крім внутрішньополітичних проблем, активно маніпулювала питанням фінансової і технічної підтримки України у війни з Росією, критикуючи надмірні витрати коштів американських платників податків на благо далекої іноземної країни, а також висміювали президента Зеленського. Сам же Пригожин не лише не спростовує своєї причетності до втручання в американські вибори, а й заявляє про це з гордістю. Так він однозначно підтвердив російське втручання та заявив, що не збирається зупинятися. Після того, як безсоромні заяви Пригожина почали активно обговорювати в американських медіа, його прес-служба опублікувала ще одну заяву, де обґрунтувала виправданість такого втручання з боку Росії. Протягом передвиборчої кампанії американська громадськість, навчена досвідом ескалації суспільних конфліктів під час президентських виборів дві тисячі двадцятого року, активно спостерігала за соціальними мережами. Майже за півроку до виборів почали з'являтися дослідження про поширення дезінформації щодо фальсифікації виборів у соцмережах, як від прихильників теорії змови, так і від публічних осіб та кандидатів на виборні посади. Цьогоріч техногіганти змінили свій підхід до боротьби з дезінформацією, спрямовуючи зусилля на просвіту, а не на блокування маніпулятивного контенту. Як показують результати виборів і відсутність активних протестних рухів, дезінформаційні конспірологічні наративи в американському суспільстві не масштабувалися. Втім, важливо пам'ятати, що ці вибори є важливими, але не вирішальними для Сполучених Штатів і стали майданчиком для підготовки для президентських виборів дві тисячі двадцять четвертого року. Саме тому американські фактчекери залишаються занепокоєними тим, чи залишить Meta доступ до інструментів аналізу контенту на платформі для журналістів та дослідників, і наскільки активно компанії поліціюватимуть свої платформи на предмет мови ворожнечі та мобілізації екстремістських рухів. Сподіваюся, що тема американських виборів стала вам трошки ближчою, адже ми дуже старались максимально розкласти все по поличкам. Нам буде дуже приємно, якщо ви поставите лайк під цим відео та підпишетесь на канал, адже попереду в нас дуже багато подібних відео на тему активності в соцмережах. А також напишіть коментар, чи зустрічали ви ботів у соцмережах та якою була ця зустріч. На ваших екранах була експертка з моніторингу соціальних мереж Анастасія Романюк. До зустрічі у наступних відео!